Ситуація щодо Парубія – це просто зневага до всієї правоохоронної системи, до нашої країни. Спочатку була Фаріон, тепер Парубій. Це відверте знущання Російської Федерації над Україною. Це знущання над нами, над українцями. Я думаю, що генеральний прокурор має протягом двадцяти чотирьох годин дати завдання правоохоронцям віднайти того, хто вчинив цю зухвалу наругу над українцями. Я думаю, що зараз має бути ситуація, коли повністю перекриють місто, перекриють Львів, перекриють всі під'їзди, буде посилено режим контролю на пунктах пропуску на кордоні, і ми виявимо, хто вчинив це по відношенню до Андрія Парубія. Співчуття родині, співчуття всім колегам.